Чудову блузу ми отримали. Моя окрема любов, то ця квіточка, яка на заколочці, яку можна прикріпити сюди. Теж можна її буде прикріпити до якогось іншого вашого одягу, або, наприклад, з піджаком. Ну, у мене під руками ось цей, можна з піджаком зав'язати цей образ. Що особливого в цій сорочці? Це є бавовна, але це вже більш така штивна осіння бавовна, вона досить плотна. Її треба наглажувати, бо блуза, сорочка такого типу, за якою потрібен догляд. Три четверті рукав, це буде виглядати дуже-дуже гарно, його не треба буде підкочувати. Ну, тобто він не повний, а чуть-чуть коротший, він не дуже довгий цей рукав. Дуже круто зроблені рукава, зверніть увагу, тут складочки не на звичайному місці, скажімо так. І так само зроблено на кшталт чоловічої сорочки, зроблено позаду сорочкові ось ці складочки. Блідорожевий, мега модний колір. Розміри у нас є, це новиночка. Пишіть нам плюсики, замовляйте в Директ, якщо сподобалась сорочка, обов'язково вам надішлемо додаткові фото.